Місто героїв. Є місто над південним Бугом, відоме з глибини віків. На захід за великим кругом край запорозьких козаків. Форпост на півдні України, героїв міста і краси. Удар щоденно, щогодини тримає, як у всі часи. Не знаю кращого у краї, поміж ланів рясних і нив. Відважне серце Миколаїв орду рашистів зупинив. Одеса тихо споглядає, в надії дивиться Херсон, усьому півдню Миколаїв, ніби для Греції Ясон. Ми з України, слава Богу, і волонтерам, ЗСУ. За нами буде перемога, ми одоліємо Москву. Миколаєве мій, Миколаїв, ти як скеля і острів надій. Миколаєве мій, Миколаїв, місто сили, героїв і мрій.